Вітаємо! В даному відеоролику ми розповімо вам про можливості смарт-сценаріїв та мобільного додатку Tervix в цілому. Для початку поговоримо про функції додатку Tervix. У верхньому лівому кутку є кнопка «Дім». У випадаючому меню можна переключатися між різними домівками. Також можна створити будинок або приєднатися до вже існуючого. Для цього натискаємо кнопку «Управління будинком». При створенні будинку можна задавати його ім'я та місце знаходження, а також налаштовувати кількість його кімнат. Це зручно, бо після можна буде додавати пристрої саме до потрібних кімнат, що спрощує їх пошук. Для приєднання до будинку необхідно отримати код. Для цього власник будинку має перейти до вкладки «Налаштування будинку», обрати потрібний будинок, натиснути «Додати учасників» і, наприклад, скопіювати код для приєднання у чат або блокнот, або використати інші способи. Після цього всі учасники зможуть змінювати параметри пристроїв будинку. На вкладці «Профіль» можна змінити налаштування, натиснувши на значок шестерні у правому верхньому кутку. Тут можна заповнити аккаунт персональними даними, змінити пароль або видалити аккаунт, налаштувати повідомлення від додатку і режим «Не турбувати», що особливо корисно вночі, змінити одиниці виміру температури, мову та інші функції. Загалом, смарт-сценарії – це потужний інструмент, який дозволяє створити настільки складну і продуману систему автоматизації вашого будинку, наскільки тільки вистачить уяви. Перша частина сценарію – це умови, за виконання яких буде виконуватися друга частина сценарію – дії. Всього існує п'ять різних варіантів умов. Миттєвий сценарій виконується один раз за умови натискання на ньому у верхній частині екрану на вкладці «Мій дім» або на вкладці «Сценарії» у розділі «Миттєві сценарії». Додатково у цього типу умов можна відредагувати колір, значок та відображення на верхній частині вкладки «Мій дім». Другий варіант – при зміні погодних умов. Натискаємо і переходимо до наступної вкладки. Тут можна вибрати, за яких саме погодних умов будуть відбуватися подальші дії, за якої температури, вологості, погоди, швидкості вітру або по часу сходу-заходу сонця. Третій варіант – при зміні місця положення. Тут є два варіанти. Дії будуть відбуватися, коли ви входите в зону виставленого радіуса, перший варіант, або коли виходите за її межі, другий варіант. Четвертий варіант – розклад. Натискаємо і переходимо до наступної вкладки. Дії будуть відбуватися один раз з моменту часу, який ви тут виставите. Але якщо натиснути на вкладку «Повторити», усі дії будуть повторюватися по виставлених вами днях тижня у виставлений час. І п'ятий варіант – при зміні статусу пристрою. Ця умова буде спрацьовувати при зміні параметрів або налаштувань пристроїв, які є у вашому будинку. Наприклад, якщо поточна температура на термостаті досягне певного значення, або якщо хтось змінить датчик температури, з якого беруться покази в системних налаштуваннях.
Ще можна виставити один з двох варіантів. Або запуск сценарію при виконанні усіх умов одночасно, або при виконанні хоча б однієї з переліку. Переключення здійснюється натисканням на текст під словом «якщо». Умови працюватимуть лише при наявності з'єднання пристрій хаб, хаб мережа інтернет. Сценарії, що мають в умові пункт при зміні місця положення, додатково потребують постійно увімкнену функцію геолокації на вашому телефоні. Друга частина смарт-сценарію – це дії. Всього існує чотири варіанти дій. Перший – керування одним пристроєм. Натискаємо і переходимо до вкладки зі всіма пристроями. Вибираємо потрібний пристрій і переходимо до його функцій. На даній вкладці відображаються всі можливі функції, які можна увімкнути або вимкнути. Другий варіант – це активувати інший смарт-сценарій. Після виконання цієї дії сценарії будуть відображатися із включеним індикатором, якщо до цього вони були вимкненими. Тобто тепер вони можуть використовуватися за виконання своїх умов. Третій варіант – відправити повідомлення. Додаток Tervix відправить спливаюче повідомлення про спрацювання сценарію. Ця дія теж потребує інтернет-з'єднання і без нього весь сценарій працювати не буде. Якщо є бажання отримувати пуш-повідомлення без ризику неспрацювання сценарію при відсутності інтернету, можна створити два сценарії з однаковими умовами. В один з них додати усі дії, крім відправки повідомлення, а в інший – лише відправку повідомлення. Це не вплине на логіку роботи системи, але гарантуватиме спрацювання сценарію навіть при відсутності мережі інтернет. І четвертий варіант – відкласти дію. Встановлює часову затримку, таймер, через скільки сценарій продовжить виконуватись. Щоб видалити умову чи дію, потрібно спочатку вибрати потрібний сценарій і виконати свайп вліво. Ще можна переіменувати сценарій, виставити періоди, у які він буде активний, тобто включений на вкладці сценарії, або повністю видалити сценарій. Якщо натиснути на три крапки у верхньому правому кутку вкладки «Сценарії» і обрати пункт «Управління сценаріями», то можна задати порядок відображення сценаріїв. А якщо обрати пункт «Журнал сценаріїв», то можна побачити, які сценарії у який день відбувалися. Створення смарт-сценарію. Для наочності створимо один миттєвий сценарій і два при зміні статусу пристрою. Миттєвий сценарій можна використовувати, коли потрібно ввімкнути чи вимкнути групу приладів. Покажемо це на прикладі двох реле, що будуть подавати команду на відкриття клапану подачі води. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку «Створити сценарій». Обираємо пункт «Миттєвий сценарій». Налаштовуємо дії, обираємо пункт «Запустити пристрій», Zigbee реле виключити і додамо ще одну таку ж дію. Називаємо і зберігаємо сценарій. Тепер, коли необхідно буде відкрити клапан подачі води, можна буде просто натиснути на іконку миттєвого сценарію. Зручно.
Розумні сценарії при зміні статусу пристрою можна використовувати, наприклад, при регулюванні температури за допомогою термостату. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку вкладки «Сценарії». Обираємо пункт «При зміні статусу пристрою», обираємо термостат. Шукаємо пункт «Стан», обираємо «Нагрів охолодження вкл». Відразу переіменовуємо цей сценарій на вмикання нагріву зона один, натискаємо на плюсик біля слова «Тоді», обираємо пункт «Запустити пристрій», контролер ікс десять Zigbee Tervix. Обираємо зону або зони, які будуть включатися, наприклад, зона один. Важливо! При виконанні сценарію всі дії будуть виконуватись навіть після закінчення виконання сценарію. Наприклад, зона один залишатиметься увімкненою навіть після того, як потрібна температура буде досягнена. Тому потрібен другий смарт-сценарій, який буде вимикати зону один при досягненні бажаної температури. Натискаємо на плюсик у верхньому правому кутку вкладки «Сценарії». Обираємо пункт «При зміні статусу пристрою», обираємо термостат, шукаємо пункт «Стан», обираємо «Нагрів охолодження викл». Відразу переіменовуємо цей сценарій на вимкнення нагріву зона один. Натискаємо на плюсик навпроти слова «Тоді», обираємо пункт «Запустити пристрій», контролер ікс десять Zigbee Tervix, обираємо зону один «Вимкнути». Перевіряємо. Процес зміни температури в приміщенні ми будемо моделювати зміною бажаної температури. Як бачимо, при перевищенні бажаної температури на термостатах відбувається увімкнення зони один на контролері ікс десять. І через хвилину вмикається насос із котлом. Понижуємо температуру. Відбувається вимкнення зони, насоса та котла. Підсумовуючи все вище сказане, мобільний додаток Tervix дає можливість гнучко налаштовувати алгоритм керування розумним будинком для всієї родини.